Щодо міста Бахмут, тепер поговоримо з вами також, тому що командувач цього напрямку, генерал-полковник Сирський, доповів, що Збройні сили України провели стабілізаційні певні дії і пішли на наступ в районі Бахмуту, відвоювали певні позиції. Які це саме позиції, звісно, що нам невідомо, проте повідомляється, що покращення ситуації відбулося на півночі Бахмуту і, власне, в самому населеному пункті Хромове, яке на нинішній час досі залишається полем найбільш інтенсивних боїв, включно із самим містом Бахмут, тому що ось фактично можемо говорити, що по цій лінії від траси до міста Бахмут тривають зараз, я фактично прокреслюю всю лінію фронту, якою зараз вона є. От по цій лінії зараз тривають основні бойові зіткнення. В переміжку, бачите, на карті deepstate все ще такими сірими зонами деякі квадрати вкриваються, але згрубша лінія фронту пролягає саме ось так, як я її окреслив зараз в місті та на північно-західних околицях від Бахмута. Загалом проти українського угруповання військ на цьому напрямку воює двадцять п'ять тисяч шістсот бійців російських Російської Федерації, включно із вагнерівцями. Тобто двадцять п'ять тисяч, двадцять, понад двадцять п'ять з половиною тисяч особового складу, шістдесят п'ять танків та чотириста п'ятдесят броньованих машин, а також сто п'ятдесят чотири гармати та п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий, котрий також щодо таких оцінок сказав, наприклад, щоб ви уявляли, яка армія воює з українськими захисниками Бахмуту. Це армія більша, ніж, наприклад, у Чехії або в Угорщини. Саме, а це маленьке, здавалося б, угрупування російських військ, яке тисне суто на місто Бахмут. Загалом же у самому місті ось ця лінія фронту скорочується, звісно, що вона складає десь близько чотирьох з половиною кілометрів. Зараз вона пролягає від такого парку на північному, на півночі фактично, на північному заході, окей, Бахмуту, парку, який називається Лісова казка, і до вулиці Захисників Донбасу, ось далі ця вулиця, потім по лінії вулиці Чайковського і аж до так званого літачка. От три і шість, ну, можна з певними вигинами насправді збільшити цю ділянку фронту, адже ми бачимо ось тут в районі верхнього парку, навіть його карти діпстейту є велика сіра зона, де, по суті, тривають інтенсивні бої. Тому е, ця, е, цей фронт тут непростий для того, щоб штурмувати росіянам, і звісно, що виникають певні слабинки, певні прогалини у їхній обороні, де ми здатні контратакувати. І саме про такі контратаки на всьому цьому ділянку фронту, на всій цій ділянці фронту і розповів публіці генерал-полковник Сирський, який сказав, що ми провели певні контратакувальні дії. Ще раз повторюся, де саме вони, ми навіть знати не можемо е, теоретично. Е, але те, що Бахмут тримається, насправді лінію вулиці Чайковського досі росіянам перейти не вдається. Е, межі багатоповерхівок ось в цій західній частині, навіть попри те, що це десять відсотків, ми отримуємо дуже інтенсивно і доволі таки контрольовано та стабільно. Тому головна задача, найбільш видима задача, яка зараз стоїть перед захисниками Бахмуту, це протриматися до дев'ятого травня, для того, щоб, знаєте, ну, підкласти свиню одному російському диктаторові. Як мінімум, це політична свиня буде, дай Боже.